Кумчика, воно хвилини цей... си- А, є, да. Друзі, всім доброго вечора. В общем, пробуємо. Приїжджав Влад із другом своїм. Попрацювали, почистили карбюратор. Наче гарно працює. Правда, поки що на бутилки ганяємо. Давай, кум, давай! То, можливо, ще й будемо тягати забореним. Бо думалося продавати. Ну, це саме, саме легше це продати. А потім, блін, Жигулем возить. Такі різменькі, різменькі, гарно таку стартує.
Кум, куди мій папа?
Ні, нікуди, ми просто перевіряємо, як машинка працює, не працює. Дітвора, привіт. Ми сьогодні на копійки. Сьогодні моя старша дочка, кума, середня дочка з нами. Гарно.
Кум, тікай, бо тебе спіє.
Бага- багато роботи пророблено, ну хоча б хоч заводиться вже, блін. Гарно їде.
Кум, тікай, бо тебе спіє.
То, можливо, і справді трошки ще попрацює.
Ань, ти. Раз,
Давай, кум, газулі, бля!
два.
<laughs> Де дурне, дурне, де ля? Йо! Фу, блядь, на дебіло, блядь.
Побігли.
Фу, блін. Хлопці гарно попрацювали. Скільки він вже стояв, блін. Ну, мабуть, буде їздити. Ну що, кажи твої, твої
Папа!
Бомба!
емоції.
Огонь! Їзда, все добре. Пока. Ну ще треба трошки робити.
То діло буде.
Да, діло буде. Да.
Уже видно, стартує гарно.
Да. Бодрячком.
Да. Усім гарного вечора.
Да. Всім гарного вечора.